Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні шосте лютого за Юліанським календарем та дев'ятнадцяте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого Вукола, єпископа Смирнського, а також мучеників Дорофеї, Христини, Калісти, Феофіла, Фавсти, Євеласія, Максима, Юліана, Марфи, Марії, преподобномученика Лекаріона, преподобного Варсонофія Великого та Іоанна Пророка, святителя Фотія, патріарха Константинопольського, священномученика Димитрія Пресвітера і мученика Анатолія, священномученика Василія та Олександра Пресвітерів. Давайте ознайомимось з життям святого мученика Юліана. Родом він був із Фінікії. Постраждав за Господа в триста дванадцятому році за гоніння імператора Максиміана. Юліан був майстерним лікарем, лікував як тілесні, так і душевні хвороби. Багатьох навернув до істинної віри в Господа Ісуса Христа. Одного разу, коли мучеників вели на поталу звірям, святий Юліан йшов поряд з ними та підтримував їх, переконував, щоб вони не боялися смерті за Господа. За це його також схопили і умертвили. Молитвами святого мученика Юліана допоможи нам, Боже. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. І посилають до нього декого з фарисеїв та іродіан, щоб спіймати його на слові. Вони ж, прийшовши, говорять йому: Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і не прагнеш кому-небудь догодити, бо не зважаєш на особу, а воістину навчаєш путі Божої. Чи дозволено платити податок кесареві, чи ні? Давати нам чи не давати? Але він, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: Що спокушаєте мене? Принесіть мені динарій, щоб мені бачити його. Вони принесли, тоді говорить їм: Чи є це зображення і напис? Вони сказали: Кесаря. Ісус сказав їм у відповідь: Віддавайте кесареве кесарю, а Боже Богові. І дивувались йому. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.